Мій позивний Варшава, посада пілот FPV. Займаюся в екіпажі, собственно, тим, що пілотую дрон, направляю його на ворога. Ну, взагалі, я всім розповідаю, що я родом з Донбасу, бо народився в Донецьку, в 2014 році переїхав в Маріуполь, і потім вже, ну, коли почалася війна, я був вже в Польщі в 22-му році навчався. Професії у мене як такової немає, я не закінчив просто навчання. Пішов з університету, взяв академвідпустку і пішов, повернувся в Україну, пішов в армію. Одразу потрапив в Ахіллес. Спочатку на волонтерських засадах просто був на майстерні, там, паяв дрони, потрохи навчався, там, виїжджав з хлопцями на полігони. Отак навчився пілотувати і вже потім підписав контракт, пішов у військо і став пілотом. Вже на той момент служив мій брат, рідний старший, в Ахіллесі. І мені ще не було тоді 22 років, як я підписував контракт. І там така умова, коли підписуєш контракт, якщо ти молодший за 22, треба підпис батьків. Єдине, під якою умовою мене батьки відпустили на війну, це те, що я буду служити поряд з братом. І тому в мене якби вибору особо та й не було. Але я і не жалкую. Тому що зараз, оглядаючись назад, я думаю, що мені навпаки поталанило, що я одразу в такий підрозділ попав.